Дербі області, матч пропущеного тринадцятого туру чемпіонату Екстра-ліги України з футзалу «Суха Балка Жовті Води», «Athletic futsal Дніпро», який свого часу так і не відбувся. Через тривалу повітряну тривогу за тур до завершення регулярної першості для обох команд з турнірної точки зору особливого значення не мав. Вони дочасно кваліфікувалися до плей-офф і наразі у зустрічі поміж собою мали розіграти сьоме-восьме місце. У даному контексті нічия більше влаштовувала дніпровців. Вони на очко відставали від жовтоводців і попереду у заключному поєдинку їх очікує аутсайдер Харків, тоді як у сухих завдання складніше. Вони вирушають до Києва на рандеву з минулорічним чемпіоном Хітом. І в разі, якщо Балка там поступиться, Атлетик святкуватиме успіх зі слобожанцями, то відповідно він сьомий, жовтоводці фінішують восьмими, і у чвертьфіналі плей-офф саме Хіт і буде їхнім суперником. Зрештою, наразі це поки що лише здогадки і припущення, як відомо у футболі, як і футзалі логіку шукати не варто. А у звітній зустрічі рахунок було відкрито лише на п'ятнадцятій хвилині, коли гості провели гарну атаку, в кінцівці якої потужного і влучного удару завдав Васильєв. Номінальні господарі поновили рівновагу вже на першій хвилині другого тайму. Легензевич, отримавши м'яч більше з удару, аніж з пасу, наодинці розстріляв площину білого прямокутника. Через п'ять хвилин Калашник низом запустив сферу у бік воріт і закритий своїми та чужими гравцями голкіпер Горовий, який вийшов на заміну, просто не побачив, як вона через частокіл ніг шуснула у його володіння. Щось подібне мало місце, коли жовтоводці зрівнювали рахунок. Міленький також гепнув по діагоналі низом у дальній кут, де на стійці шкіряного за призначенням спрямував ніжник. До фінального свистка залишалося ще вісім хвилин. Суха Балка ще більше додала, як і загалом після відпочинку, а за дві з половиною хвилини перейшла на гру з п'ятим польовим. Загалом могла забити як вона, так і дніпровці на контратаках. Втім, результат на табло змін не зазнав. Цікава видовищна гра, справжнє дербі завершилося результативною нічиєю два два.
Ну, результатом не задоволені. Нам треба було вигравати, тому ми пішли в п'ятьох. А, а так, ну, цікава гра, рівна, така з багато гольових моментів. Що з нашої сторони, що з ком- що зі сторони <clears throat> команди суперника. Ну, так, по першому, ну, добре грали і вони, і ми. Таке дербі, да, правильно ви сказали, таке дербі було дніпровське.
Результатом по грі, по якісті немає претензій, хлопці молодці. Десь в обороні ми не дороб... не допрацювали в епізодах. А так, якість. Працюємо далі. У нас ще є в четвер гра з Харковом. Треба там перемагати, а там.
Перед заключним туром у турнірній таблиці Суха Балка сьома. На очко від неї відстає восьмий Athletic futsal. Зрештою, як ми говорили вище, все остаточно сформується і визначаться чвертьфінальні пари плей-офф, коли пролунають фінальні свистки по завершенні вище згаданих матчів.